Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же ж правильно прикласти дитинку до грудей. Отже, перше, мамі потрібно тримати тіло і голову дитини на одному рівні. Голова повернута обов'язково до грудей, а носик розташовується навпроти соска. Далі ми тримаємо обов'язково дитинку животиком до живота матері. І четверте, це те, що ми тримаємо не тільки голову і плечі, а і все тіло. Отже, якщо дитина правильно прикладена, як ми можемо перевірити це? Підборіддя дитинки торкається до груді матері. Ротик широко розкритий. Ми дивимося, щоб обов'язково була вивернута нижня губка дитини. Більша частина ареоли захоплена, а особлива нижня її частина. Вона знаходиться в ротику у дитини. І дуже важливий момент – це те, що мамі при годуванні не боляче, не в залежності від того, наскільки довго триває годування.